Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні я не готувала якусь спеціальну тему. Чому так? Тому що не хотілося мені сильно багато думати. Я вирішила, що хочу записати свої думки. Думки з приводу того, як можна, переживши горе, далі рухатись і далі щось робити, не дивлячись на те, що відбувається в зовнішньому світі. І мені насправді не те, щоб легко було прийняти той факт, що моєї близької людини більше немає і більше я ніколи з нею не поговорю, а я настільки навчилась за останній час управляй, да, скажімо так, управляй своїм состоянням, своїм внутрішнім станом, що пройшло декілька днів, і я вже в нормі, я вже можу працювати, я вже можу далі ділитися тим, що я транслюю в цей світ. І я хочу, щоб ви знали, що якщо ми втрачаємо якусь близьку людину, якщо так складаються обставини, що людина, наприклад, просто уїжджає за кордон на все життя, ми не, ми не хочемо сприймати і не можемо відпустити. Це все нормально. Люди в нашому житті тимчасово. Кожна людина в нашому житті тимчасово. Так само і ми. Ми колись прийшли в цей світ самі і підемо з цього світу самі. І триматися за когось і сильно сидіти страждати немає сенсу. Чому? Тому що а, ми живемо в нашому цьому фізичному світі, в фізичному тілі, а у нас є душа. І коли душа хоче піти, її потрібно відпустити. А кожна душа, вселяючись в наше тіло, да, вона зарані вже знає, скільки вона проживе і яким чином наступить ця смерть. І як би странно це зараз не звучало, але так хотіла ця душа пройти такий шлях і такий досвід отримати. І як би це дивно не звучало, але сидіти страждати немає сенсу, тому що ми ці душі затримуємо тут, в нашому земному світі, і не даємо їм цього легкого переходу. Якщо ви не читали, я дуже раджу прочитати книгу Майкл Ньютон «Путешествие души». Він дуже гарно розповідає про те, що буває з душами, де вони блукають, чому вони не відлітають туди, куди їм потрібно. І ця книга була прочитана мною вже досить давно.
І я не думала, що ця інформація мені настільки спростить, да, скажімо так, моє життя, тому що коли почалася війна, а я емпат, я все відчуваю, я усилено, да, скажімо так, це все відчуваю, що відбувається. Я три тижні взагалі не читала новин. Я знала, скільки було смертей, я знала, скільки було, скільки загинуло дітей, але я навмисно цього не робила, тому що я розуміла, що так їхні душі вибрали, вибрали ще до народження. Їхні душі так захотіли цього – прийти в цей світ і піти. І чому я не читала новини? Тому що я розуміла, що ну, я просто зійду з розуму і буду відчувати оцей весь біль і страждання усіх, хто переживав ці смерті. Так, зараз мене може зрозуміти тільки той, хто вірить в тонкий план, хто цікавиться езотерикою. Мене не зрозуміє тільки той, хто сидить просто тупо в голові і не відчуває свою душу. Тому я думаю, що тут аудиторія, яка розуміє це, <clears throat> і мені не треба багато пояснювати, <laughs> що таке душа і чому вона так собі вибирає такий шлях. Я дуже хотіла, знаєте, розповісти історію, що коли я втратила бабусю, ось на днях, я втратила не тільки бабусю, а ще і людину, яка, яку я називала другом. І це дуже печально, тому що я думала, що це дійсно друг, а вияснилось, що другу цьому абсолютно було все одно на мої почуття. І, як кажуть, друзі пізнаються в біді. І я не скажу, що це погані люди. Я не скажу, що я не хочу їх бачити. Просто ці друзі із категорії друзі перейшли в категорію знайомі. Чи легко я відпустила? Ні, не легко. Я півдня думала. Я думала, що це? Це моя якась дитяча образа, чи, можливо, я щось десь не так розумію. Я розбирала, сиділа, розбирала і зрозуміла, що у нас просто не співпадають цінності. І за багато років я цього не помічала, бо дуже активно <laughs> мені, скажімо так, замилював очі мій чоловік. Але нічого, все в житті буває. І не потрібно думати, що якщо хтось піде, то на його місце ніхто не прийде. Понятне діло, що так, така сама людина не з'явиться. Да? Так само, як я втратила бабусю, і ще одна бабуся в мене не з'явиться. Але, але я вам хочу сказати, що в мене з'явився учитель. І я розумію, що бабуся в якійсь мірі була моїм учителем. І зараз просто змінився цей вчитель, і це зовсім інша жінка, чужа жінка, але вона мені вже як рідна. Я проводжу багато годин слухаючи а, курси, і розумію, що ця жінка мені вдалась для того, щоб я йшла далі. І якщо колись бабуся мене так підтримувала, знаєте, що ти в мене маєш бути найкраща, ти все зможеш, ти зі всім справишся, я в тебе вірю, то зараз ця жінка мені транслює майже те саме. І так, вона не дає таку любов, як бабуся, але е, її серце так само відкрите е, до того, щоб люди ставали розумніші. І це мене дуже втішає. А з приводу друзів, ще нові друзі в мене не з'явились, але я не переживаю, тому що я розумію, що на все свій час і все буде. Ось це така була <laughs> ісповідь. Не знаю, хто буде це слухати, але мені потрібно було виговоритись. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.